Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це відео буде про тютюн, про розсаду тютюну, яка в нас вийшла цього року. Взагалі це був один з найскладніших років з вирощування розсади. Це розсада тютюну, яку ми сіяли з пачок. Є відео на каналі. Сіяли ми його, здається, першого березня. Тоді стояла хороша погода. І на той момент, коли настали ось такі ненастя, скажімо так, більше як на місяць, він вже був такий більш е, дужий, скажімо так. І це в цьому році мало велике значення, тому що коли він попав у холодне приміщення, коли не було сонця і постійно було сиро, температура була вісім градусів, у нього вже було два справжніх листочки. На відміну від тютюну, який ми посіяли пізніше і який попав в такі самі умови у фазі сім'ядольних листочків. З ним трішки інша історія. Е, різниця між посадкою у нас виходить одинадцять днів. Ось один тютюн і ось другий тютюн. Е, цей тютюн, тоді стояла така гожа погода, і ми говорили ще у відео про те, що розсаду ми ще так ніколи рано не переносили. От, і він, значить, попав сюди у фазі тільки сім'ядольних листочків. Розсада шокована. Вона дуже-дуже довго не розвивалася. Але зараз уже ось почали з'являтися листочки, які більші за, ну, скажімо так, я не, не зовсім розумію, що ще вийде, але я дуже сподіваюся, що хоча б там по десять рослин для того, щоб зберегти, отримати насіння і, зробивши висновки, в наступному році посіяти знову. А висновок в тому, що розсада тютюну, вона взагалі не терпить низьких температур, що це тропічна рослина. І тютюн, напевно, найгірше пережив. От тютюн і баклажани. Похолодання і відсутність світла. До того ж, от застуджена розсада, я таке про це колись чув. От потім дуже важко її вивести з цього стану. Але зараз він займає, скажімо так, королівські місця тут. І, ну, видно, що він починає розвиватися. Дуже сподіваюся, що от за два тижні ми його будемо висаджувати десь після двадцять п'ятого числа. Ще тут от два тижні він буде рости. Так, я думаю, що він підтягнеться. Принаймні він дає на це <laughs> Ну, можливість сподіватися, тому що, ну, дійсно зрушив. От сидів, сидів, і тепер оці нові листочки, вони більші. Можливо, ще все буде з ним добре. Побачимо, досвіду мало, третій рік вирощуємо тільки розсаду і, скажімо так, кожен рік стикаємося з якимись складнощами, і тому от стратегія брати кількістю. Тобто розсади тютюну нам засадитися точно вистачить. Це ще не розпікірована розсада, тут їх п'ять рядочків, тут ще розсади море. Нам вистачить, я ж кажу, і будемо ще ділитися. Але б дуже хотілося, щоб от все ж таки не втратити ці сорти. Мені дуже хотілося виростити берлі. Ну, спочатку була пліснява, потім холод, сирість і темнота. Ну, от такий тютюн. Е, далі, коли будемо висаджувати на город, будуть нові відео. Потрошку засаджуємо город. Ну, я ж кажу, тютюн плануємо висаджувати десь двадцять п'ятого, десь там, скажімо так, від двадцять п'ятого числа. А, а цю тю-, розсаду тютюну, яка більша, ми будемо від сьогоднішнього дня вже виносити її потрішки на двір і закалювати. Малеча буде поки ще тут. Ну так, коротко. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.